Матчем із «Металістом» 19-25 для київського «Динамо» офіційно завершився сезон 2022-2023. Частина футболістів вирушила у відпустку, яка триватиме до 26 червня. Але велика група гравців ще виступає у складах своїх збірних. П'ятеро гравців «Динамо» викликані до національної збірної команди України. Це воротар Георгій Бущан, захисник Олександр Тимчик, півзахисники Сергій Сидорчук та Віталій Буяльський, а також дебютант жовто-синіх нападник Владислав Ванат. Нашій команді доведеться зіграти товариські матчі з Німеччиною, а також провести два відбіркових матчі на Євро-2024 проти Північної Македонії та Мальти. Троє динамівців викликані до молодіжної збірної України для підготовки та участі у чемпіонаті Європи Ю-21. Також кольори своїх національних команд захищатимуть і динамівські легіонери. Півзахисники Кахім Періс та Решат Рамадані зіграють відповідно за Ямайку та молодіжну збірну Північної Македонії. Після виходу із відпустки на динамівців чекає традиційний медогляд та початок підготовки до нового сезону в Києві. Надалі планується закордонний збір, про строки, місце та суперників буде повідомлено додатково. Загарбницька війна Росії в Україні триває вже 16-й місяць, і футбольний клуб «Динамо Київ» продовжує допомагати нашим військовим захищати батьківщину та наближати перемогу. Клуб та фонд братів Суркіс оперативно реагують на запити різноманітних підрозділів та формувань і закривають актуальні проблеми наших воїнів, фінансуючи передачу життєво необхідних речей на фронт для ЗСУ. 6 червня наш клуб передав 7 автомобілів для виконання важливих завдань на фронті бійцям підрозділу Об'єднаної штурмової бригади «Лють» Національної поліції, яка входить до гвардії наступу. У неділю, 4 червня, виїзним поєдинком проти харківського «Металіста» 19-25 завершився черговий сезон української прем'єр-ліги для київського «Динамо».
Вгору, зараз Буяльського момент 2-2! 2-2 Динамо забиває на 55-й хвилині зустрічі, змінює результат на табло.
Він став особливим для двох гравців нашої команди – півзахисника Віталія Буяльського та нападника Владислава Ваната, яким вдалося встановити особисті рекорди результативності.
Так у нас, друзі, все з ніг на голову перевертається. Віталій Буяльський недовго був в статусі співлідера бомбардирської гонки.
Віталій Буяльський вперше у своїй кар'єрі забив більше 9 м'ячів у чемпіонаті України протягом одного сезону, встановивши особистий рекорд – 12 голів у 27 матчах в УПЛ.
Зараз собі лідируючий статус повертає Віталій Буяльський і забиваючи новий м'яч у ворота одеського Чорноморця.
Крім того, в активі Віталія ще 4 результативні передачі. Владислав Ванат провів свій другий повноцінний сезон в УПЛ. Минулого року він виступав на правах оренди за одеський «Чорноморець» і одразу встановив високу планку результативності. На його рахунку теж 12 забитих м'ячів у 25 матчах. Також на рахунку Владислава 4 асисти в чемпіонаті.
Після матчів «Динамо» у клубному офіційному телеграм-каналі традиційно проводяться голосування за найкращого гравця зустрічі серед динамівців. У травні-червні кияни провели 7 поєдинків в рамках чемпіонату України. А лідери вболівальницьких симпатій за підсумками цих зустрічей стали Владислав Ванат, Георгій Бущан, Олександр Андрієвський, Віталій Буяльський та Ерік Рамірес. Пропонуємо обрати найкращого, на вашу думку, динамівця у травні-червні, віддавши свій голос в опитуванні у клубному телеграм-каналі.